Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 3 вересня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у вересні. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для своєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Дуже важливо, щоб протягом вересня встигнула визріти виноградна лоза, оскільки в подальшому, у жовтні, температура повітря знизиться та темпи визрівання виноградної лози вповільняться. Своєчасне визрівання виноградної лози – це дуже важливо, оскільки невизрівша лоза не зможе повноцінно та якісно перезимувати. Весною на невизрівшій лозі бруньки не прокинуться. У вересні я продовжую пасинкування. Якщо основна брунька визріла коричневого кольору, то пасинок вже можна виламувати повністю. Визрівша коричнева брунька цьогоріч вже не прокинеться. На тих пасинках, де основна брунька ще зеленого кольору, виламувати пасинок повністю ще зарано, ще не потрібно. Видалення пасинків повністю у разі зеленої невизрівшої бруньки може спровокувати пробудження бруньки, що закладена на наступний рік. Пам'ятайте, додаткових бруньок, звісно, ще багато, але перша брунька має найкращий потенціал. У вересні я продовжую проводити карбування пагонів винограду. Пам'ятайте, регулярне та своєчасне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. Верхній пасинок обов'язково залишаю, це буде нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки.
У вересні я продовжую застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна використовувати плантофол 5-15-45 в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Наноситься плантофол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками 10 днів.
Better than the ice. Head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Постає цілком логічне запитання, чи потрібно зараз у вересні поливати виноград? За моїх умов, зараз у вересні, у разі спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, я поливаю виноград приблизно один раз на тиждень. Одне відро води під один дорослий кущ винограду. Дуже важливий нюанс. Особисто я використовую відро на 20 літрів. Більшої кількості води зараз винограду не потрібно. Якщо зараз на початку вересня спостерігається активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. У вересні, як і в серпні, полив винограду слід мінімізувати. В той же час взагалі не поливати виноград за умов спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту у вересні не варто. У вересні продовжується період збору врожаю. Соковиті, стиглі, солодкі ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!